Грудня – Міжнародний день інвалідів. Напередодні про людей з вадами здоров'я згадують по-особливому. Облікують, рахують кошти, витрачені на технічні засоби та соціальні виплати, а також розмірковують, чого потребують інваліди. Слухала цифри і Ірина Матвіїв.
сорок чотири тисячі інвалідів сьогодні є на міському обліку, однак лише трохи більше двох тисяч звертаються в управління соціального захисту з проханням отримати технічні засоби, візки, милиці, протези. Про решту ж нічого не відомо.
З введенням в дію в нас єдиної приймальної в районних відділах ми визначили по два телефонних номери, і тобто це полегшить, в тому числі і інвалідам. Тобто телефонічно можна записатися на прийом по отриманню тієї чи іншої чи консультації, чи призначенню того чи іншого виду допомоги.
Цьогоріч у мерії навіть подбали про засоби зв'язку для інвалідів. Львів'ян з вадами слуху та зору забезпечили спеціальними мобільними телефонами, диктофонами, будильниками. Разом їх отримало тисяча триста осіб, а от візків бракує.
Нових надходжень було небагато цьогоріч, і ми чекаємо, от зараз подали заявку Головне управління праці і соціального захисту населення. Знову ж таки підтвердили те, що є в базі даних Централізованому банку даних проблем інвалідності, потребу у інвалідних візках на майже на двісті чоловік по місту Львову. Існує така потреба, особливо в кріслах колісних і кріслах з судном.
Тим часом міський транспорт для потреб інвалідів досі не обладнаний, а пандусів для колясочників катма. Тому інвалідів у Львові вдень зі свічкою не побачиш, а коли побачиш, стає зрозумілою різниця між цифрами у мерії та злободенним життям людей.